Вітаю вас, шановні телеглядачі! З вами телепередача «Звитяга» та я, Юлія Кінзерська. А розпочнемо ми із традиційної рубрики «Дозор». Президент Петро Порошенко відвідав Героя України, пораненого полковника Ігоря Гордійчука у Національному військово-медичному клінічному центрі Головний військовий клінічний госпіталь. Військовий нещодавно був прооперований за участі трьох лікарів, громадян Канади, які надають допомогу пораненим військовослужбовцям, учасникам АТО в рамках спільної канадсько-української акції. За словами міністра оборони України, генерала армії України Степана Полторака, до 2020 року планується завершити реформування вітчизняного війська та Генерального штабу. Дві іноземні делегації впродовж одного дня відвідали Міжнародний центр миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Надзвичайний та повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук відвідав Міжнародний центр миротворчості та безпеки. Високоповажного іноземного гостя у центральному містечку зустрів начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук. В ході візиту було обговорено хід підготовки українських військовослужбовців канадськими інструкторами та відвідано низку занять на курсах підготовки інструкторів. У супроводі очільника видового вишу Роман Ващук оглянув навчально-матеріальну базу містечка. Окрім цього, надзвичайний та повноважний посол Канади в Україні особисто поспілкувався із канадськими військовослужбовцями, у котрих нещодавно відбулася ротація в складі об'єднаної багатонаціональної тренувальної групи «Україна». Він, зокрема, переконався в належному забезпеченні умов проживання та роботи своїх співвітчизників. Наприкінці візиту генерал-лейтенант Павло Ткачук в особі пана посла подякував усьому народу Канади за щиру моральну та дієву матеріальну підтримку України. Адже саме ця країна однією з перших прийшла на допомогу нашій вітчизні у нелегкий час випробувань. Згодом до Міжнародного центру миротворчості та безпеки завітала делегація апарату Конгресу США.
До складу делегації увійшли спеціаліст Комітету Сенату США з закордонних справ Бенджамін Пурсер, керівник законодавчого забезпечення Комітету Сенату США з закордонних справ Крістофер Соча, спеціаліст цього ж комітету Крістофер Форд, офіцер з контролю відділення економіки Посольства США в Україні Моніка Сендор та начальник відділу оборонного співробітництва при Посольстві США в Україні полковник Синтія Матускевич. Крім того, в зустрічі взяли участь представники Об'єднаної багатонаціональної тренувальної групи «Україна» під керівництвом підполковника Ніка Дусіча. Під час зустрічі, яка відбувалася у брифінговій залі, начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук розповів членам делегації про історію та сучасність провідного навчального закладу сухопутних військ Збройних сил України. А про спроможності Міжнародного центру миротворчості та безпеки іноземним гостям доповів начальник центру полковник Ігор Слісарчук. Згодом під час розмови було обговорено перспективи співпраці між українською та американською сторонами і питання щодо розвитку оперативних спроможностей навчального центру підготовки підрозділів. Також представники Конгресу США ознайомилися із ходом підготовки українських підрозділів американськими інструкторами, оглянули навчально-матеріальну базу та соціально-побутову інфраструктуру Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Вони, зокрема, ознайомилися із умовами проживання та дозвілля військовослужбовців, відвідали клас саморобних вибухових пристроїв, а також побували на занятті українських військовослужбовців на збудованому у минулому році за допомогою американських партнерів комплексі «Майлз». Наприкінці візиту американські гості запевнили керівництво Національної академії сухопутних військ та Міжнародного центру миротворчості та безпеки у своїй подальшій підтримці щодо їх розвитку.
Львівський військовий госпіталь переходить на систему електронної медицини. Це другий лікувальний заклад у Збройних силах, який запроваджує таке нововведення.
Медики переконані, програма пришвидшить та полегшить їхню роботу.
Я хочу все вірити, що нам вдасться все-таки запровадити цю систему і в медичній галузі. Я думаю, що це набагато спростить, набагато пришвидшить всі ті процеси, які відбуваються з нашим пацієнтом, з документообігом, з результатами обстежень і з самими обстеженнями цього пацієнта, де б він не знаходився, без всяких там паперових документів і так далі.
Перші 10 комп'ютерів львівські військові лікарі отримали від IT-компанії. Завдяки програмному забезпеченню, яким вони оснащені, можна буде не лише об'єднати медичну базу військових лікувальних закладів України, а й в майбутньому вийти на міжнародний рівень.
Це буде наша внутрішньоцентрова. В масштабі Міністерства оборони це буде Міністерська медична, і в масштабі держави це буде така Міністерство охорони здоров'я, де всі будуть пов'язані. А якщо нам вдасться і об'єднатися, я думаю, що це вдасться, і це не так вже далеко за горами, світовою такою мережею, то тоді то у нас проблеми, як такі, практично будуть знівельовані до мінімуму.
Міністерство оборони провело позапланові випробування бронежилетів, які використовують у Збройних силах України.
Їх організували у зв'язку із заявою народного депутата Сергія Соболєва про те, ніби до українського війська постачають неякісні бронепластини.
На мій погляд, та пластина, яку зараз там показують пробита, вона відстріляна патронами 6 класу захисту, бронебійними. Ми жилети робимо не по 6 класу захисту, а по 4 для обичної пулі.
Припущення виробника цілком підтвердилося. Під час випробувань продемонстрована в парламенті пластина витримала дію набоїв, які відповідають третьому та четвертому класам захисту. Натомість була пробита бронебійно-запалювальною кулею.
Первый выстрел пулей ПС выдержала. Второй выстрел пулей БЗ на пятый класс не выдержала. И на четвертый класс, третий, четвертый выстрел пулей ПП и пулей ЛПС выдержала.
Тобто пластина цілком відповідає заявленому четвертому класу захисту.
Бронежилет четвертого рівня захисту витримав всі кулі четвертого рівня захисту. Бронежилет четвертого рівня захисту не призначений для того, щоб тримати п'ятий рівень захисту.
Зауваження ж деяких бійців про те, що серед стандартних пластин трапляються такі, що витримують бронебійну кулю, пояснюється просто. У них виробник за власною ініціативою використав товстішу сталь.
У нас пластини мінімум тримають 4 клас, а процентів 30-40 пластин тримають і 5 і вищий клас.
У планах Міноборони почати до кінця цього року закупку бронежилетів шостого класу захисту.
Для кожного виконання завдання або для специфіки виконання завдання повинен бути свій бронежилет свого класу захисту. І ті, які ведуть бойові дії на передньому краї, штурмові підрозділи, більше попадають під вплив вогневих засобів противника. Тому питання є, кому що для виконання завдання потрібно.
Водночас статистика свідчить, що найчастіше бійці страждають не від куль, а від осколків мін та снарядів. І тут на перший план виходять уже не бронепластини, а якість м'якого балістичного пакету бронежилету.
У Львові приймають поранених із зони проведення антитерористичної операції. Для транспортування воїнів використовують авіатранспорт.
Літак Ан-26 «Віта» Повітряних сил Збройних сил України з хворими та пораненими на борту прибув до Львова. На злітно-посадковій смузі його вже чекають екіпажі військових медиків.
У нас достатньо техніки, достатньо персоналу, лікарів, лікарсько-сестринських бригад, щоб безпечно доставити поранених та хворих до військово-медичного клінічного центру Західного регіону.
Завдяки цьому реанімаційно-операційному літаку військові можуть за лічені години доставити поранених туди, де їм зможуть надати максимальну медичну допомогу.
На борту сучасне медичне обладнання та військові медики, професіонали найвищого гатунку.
Наш реанімаційний зал, сюди завжди поставляю самого тяжчого хворого. Тут підсудний кислород йде у нас, апарат ШВЛ ставиться. Ми можемо штучне дихання його транспортувати на ШВЛ. Тут далі йде у нас, дивіться, 5 місць. От тут 5 лежачих місць йде, де можемо їх транспортувати більш легших. І тут далі йде, там далі ще є одне все відділення. Тут ми транспортуємо сидячих. Тобто 8 чоловік, які можуть вміститися, яких там не потрібно, ну, більш медичної допомоги менше потрібно. Ну, відповідальність все-таки за життя чуже. І не хочеться, тим більше військовослужбовців, які зараз здійснюють бойові дії, не хотіли, щоб з ним щось сталося.
Забезпечити літак зв'язком, заправити пальним та підготувати до вильоту – це все робота персоналу аеродромно-технічного забезпечення. З початку антитерористичної операції на Донбасі навантаження на фахівців авіакомендатури збільшилося в рази.
Частина як в особливий період, так і в мирний час знаходиться в постійній готовності, приймає борта як днем, так і вночі, цілодобово.
Роботи у Віти вистачає. Цей літак знають і впізнають фахівці наземних служб аеродромів в різних кутках України.
З початку АТО дуже багато хворих. За 2015 рік було перевезено близько 2000 поранених та хворих.
Для поранених наступила перерва у війні. Для медиків вона не закінчується. Вони знову вступають у бій за життя і здоров'я воїнів.
Суворі реалії нинішніх часів диктують нові правила. Тому цьогорічний випуск новоспечених офіцерів Національної академії сухопутних військ знову був прискореним і відбувся не у червні, як це було зазвичай, а наприкінці зими. Але перед тим, як отримати омріяні лейтенантські погони, курсанти мали довести, що гідно і в повному обсязі засвоїли навчальну програму військового вишу.
Проекзаменувати майбутніх офіцерів до Львова зі столиці приїхали представники Державної екзаменаційної комісії, фахівці різних військових спеціальностей. В центрі найбільшої ж уваги, звичайно, польовий вишкіл. Офіцери спостерігають, як курсанти на різних ділянках навчально-тренувального комплексу «Вербляни» показують, на що вони здатні.
Ми врахували ті особливості дій зараз в зоні АТО і дали максимум того, чого у нас не було по робочій програмі. А саме, ми з ними відпрацювали питання вивчення будови і виконання вправ стрільб з кулемета ДШК, який зараз прийнятий на озброєння в зоні АТО. Також провели з ними заняття по виконанню вправ стрільб закритих вогневих позицій, що зараз характерно для дій в зоні АТО. Також всі види зброї, які зараз є на озброєнні, включаючи ті, які вже були раніше зняті з озброєння, Вони з них виконували вправи. І також ми їм дали такі питання, як виконання вправ стрільб з гранатометів з закритої вогневої позиції. Це теж ті елементи, які зараз дуже ефективно використовуються в зоні АТО.
Курсанти не жаліються на складні задачі, а радше навпаки, вчаться протистояти новим викликам та несподіванкам, які можуть очікувати їх в зоні бойових дій.
Ситуація, яка склалася в державі, заставила нас так якби швидше прискорити програму. І, в принципі, ми по цій програмі вже відпрацьовуємо із листопада місяця і підігнали її до того рівня, який мав бути по звичайній програмі. Ми відпрацьовували все те, що нам потрібно в зоні антитерористичної операції. Нас готують вже саме до цього, тому виконували вправи стрільб, це водіння, тактика, все, що потрібно нам буде там.
Не менше роботи й у майбутніх офіцерів-гармашів. Вони знають, що сучасна артилерійська справа вимагає точних знань та вмінь, і від їх роботи у бою може залежати життя цілого підрозділу.
Найбільше мене вразило, на останньому курсі ми стріляли з града. Дуже потужна система, швидкострільна, велика площа враження, що відповідає сучасним вимогам артилерії.
Викладачі радіють за те, що юнаки добре вчаться. Кажуть, що не соромно за тих, хто вже незабаром гідно захищатиме український народ від проросійських самозванців.
Викладачі постійно спілкуються із командирами частин підрозділів, в яких проходять службу наші випускники. Мені, наприклад, повезло тим, що жодний командир частини ні разу не сказав щось погане про наших випускників. От. Люди виконують свої функціональні обов'язки, знаходяться на своїх штатних місцях і після випуску готові до виконання своїх службових обов'язків за призначенням.
Уже цими вихідними близько 200 курсантів Національної академії сухопутних військ змінили погони на офіцерські та відбули у війська для подальшої служби. Детальніше про те, як відбувався випуск молодих офіцерів Національної академії сухопутних військ, дивіться у нашій наступній програмі.
Майже рік тому випускник Національної академії сухопутних військ Василь Божко разом зі своїм екіпажем вів бій із чисельно переважаючим противником, знищивши кілька ворожих бронемашин та врятувавши життя своїм бойовим побратимам. 14 жовтня 2015 року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті територіальної цілісності та державного суверенітету України, захисту українського народу, йому було присвоєно звання Герой України.
Понад рік тому всю Україну сколихнули драматичні події в районі міста Дебальцевого, оцінка яких досі є неоднозначною в середовищі численних військових експертів. Однак, коли йдеться про тих, хто, ризикуючи власним життям, врятував сотні своїх побратимів, суперечок не виникає. Зовсім ще молодий офіцер, проте вже танковий ас. Такі думки напрошуються, коли говориш про старшого лейтенанта Василя Божка, командира танкового підрозділу, який професійно та впевнено знищував переважаючі сили ворожої броньованої техніки, звівши цим на нівець злочинні плани загарбників із блокування українських колон. Сьогодні Герой України, народний герой України, лицар ордену Богдана Хмельницького, старший лейтенант Василь Божок у нашій студії. Які завдання стояли в ті драматичні дні перед вашим підрозділом і як все змінилось в процесі їхнього виконання?
Спочатку нам поступило завдання зайняти оборону за населеним пунктом Логвинове. Висуваючись до населеного пункту, ми на половині шляху зустріли БТР, наші БТР, які рухалися теж в тому напрямку. І командир батальйону десантників, позивний Майк в нього був, сказав, що потрібний танк їм, бо там не можуть виконати завдання, бо розвідгрупа противника обороняється добре. Під час виконання того завдання потрібно було на той час, яка склалася обстановка, прийняти швидко рішення, не розгубитися, прийняти правильне рішення, яке дасть змогу мати перевагу на полі бою та знищити противника.
Які дії були вашими першими? Як ви оцінювали ситуацію і що ви врахували?
Тоді ми помінялися з наводчиком місцями. Ну, це ще було до підходу бронетехніки противника. На місці наводчика теж коригував роботу екіпажу. І на той час було головним зайняти вигідну вогневу позицію, яка не дасть змоги противнику помітити нас і виконати бойове завдання. Під час виконання даного завдання нам допомогло те, що біля дороги стояли дві підбитих БМП, за яких ми сховалися, і, виїжджаючи за них, ми вели вогонь по противнику. Це дало нам змогу бути непоміченим противником.
Що ви побажали випускникам академії, молодим офіцерам, які не виключно також будуть стикатися, власне, зі складними ситуаціями в ході своєї служби в подальшому і будуть приймати також миттєві рішення, і від цього буде залежати не тільки їхнє життя, а життя і тих, ким вони командують. Вони зараз випускаються, і чим їм керуватися в таких критичних ситуаціях, і які були б від вас побажання?
Потрібно покладатися їм на ті знання, які дали викладачі, тому що треба враховувати досвід теж є, ну, в кожного викладача свій досвід є, ну, які знання він передає. І застосовувати, вдосконалювати в процесі служби. Також виконувати завдання так, щоб зберегти життя своїх військовослужбовців.
Василь Божок родом із Житомирщини, навчався у Львівській національній академії сухопутних військ. Зараз проходить службу у лавах 92-ї окремої механізованої бригади. Його мужність на полі бою, сила волі, незламний бойовий дух є яскравим прикладом для молодих офіцерів, випускників Львівського видового військового вишу, адже в активі танкового аса вже чимало підбитої техніки ворога.
Звитяга стала доброю школою для двох вихованців Національної академії сухопутних військ. Вчора Катерина Чемес та Марія Мартинова отримали своє перше офіцерське звання лейтенант та відбули до нового місця проходження служби. Наша творча група вітає своїх колег із цією знаменною подією і пропонує згадати, як і з чого все починалося.
Національна академія сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, що у Львові, славиться своїми випускниками, сильними духом і словом українськими захисниками. Курсанти академії, майбутні офіцери Катерина Чемес і Марія Мартинова довго не вагалися перед вибором майбутньої професії. Глибокий патріотизм і рідкісне серед жіночої половини людства беззаперечне почуття обов'язку перед державою, бажання зі зброєю в руках боронити рідну землю гідні поваги. Проте дівчата ніяк не могли передбачити, що ігри долі заведуть їх на знімальний майданчик програм військово-патріотичного мовлення на ТРК «Львів». І не в ролях гостей студії, а справжніх телеведучих.
Уся наша команда, команда ТРК «Львів», творчо-виробничого об'єднання військово-патріотичного мовлення з великою приємністю усі ці роки працювала з курсантами Національної академії сухопутних військ, з Катериною Чемес та Марією Мартиновою. На диво, органічно і дуже швидко вони зрозуміли специфіку телевізійної роботи і роботи журналіста в кадрі також. Це часом не вдається одразу навіть професійним журналістам, випускникам цивільних вишів. І це дуже нас вражало, тому що наша робота є надзвичайно складною, вона є і за кадром, і в кадрі. А дівчата опанували її дуже швидко і дуже вправно. Ми усі, і режисери, і звукорежисери, і редактори, і керівники, ну, усі, буквально, хто працювали на майданчику, і оператори, я думаю, ці роки з великою приємністю з ними провели. І я сподіваюся, що цей досвід і ця співпраця, вона знадобиться у подальшій службі для них, і ми не сподіваємося, що не будемо втрачати цей контакт.
На телебаченні курсантки у військових одностроях пропрацювали більше 5 років. За цей час Марію Мартинову телеглядачі за кілька сезонів поспіль встигли полюбити як ведучу проекту «Перегони» на ТРК «Львів». Катерина Чемес працювала над довготривалим військово-патріотичним проектом «Звитяга», а також сучасній телевізійній естафеті «Фехтувальний батл».
За ці 5 років я дуже багато чого дізналася саме на ТРК «Львів». В мене була можливість працювати як на військово-патріотичній передачі, так і на цивільній, яка називалася «Фехтувальний батл». Досить цікавим було те, що один режисер по-різному працює з кожною передачею. В режисера досить різний підхід до різних проєктів. Саме це мені запам'яталось найбільше. Дуже вдячна ТРК «Львів» за такий неоціненний досвід, який я здобула саме тут. Тепер я знаю, як працювати із журналістами, коли буду вже офіцером у військах. Ну і Дякую за все.
Перша співпраця з ТРК Львів була програма «Звитяга». Це ще було на першому курсі, десь 2012 рік. Було десь 5-6 програм зі мною, після чого я була телеведучою перегону ТРК Львів. Я людина більш живуча, весела, мені більш по душі стали перегони саме, тому що там більш жвавіше, побігати, попригати з дітьми, так більш комунікабельно і цікавіше. Робота саме над проєктом «Перегон ТРК Львів» багато в чому мені в житті допомогла, в творчому розвитку, взагалі, знайомство з людьми. Команда, яка працює над цими зйомками, дуже душевні люди, дуже добрі люди. Василь Мицько, мій співведучий, який мені багато чому допоміг, багато чому навчив. І взагалі всі зйомки відбувалися на дуже позитивній ноті. Було все дуже весело і дуже пізнавально.
Без журналістської освіти і практичного досвіду красуні у погонах неодноразово дивували телевізійний колектив відділу високими професійними якостями, наполегливістю, майстерністю та наснагою до праці на журналістській ниві, креативністю та вмінню працювати у команді телепрофесіоналів.
Ці дівчата своєю, напевно, не безпосередністю, напевно, якимось таким інтуїцією, не будучи фахівцями в журналістиці, якомусь акторській майстерності, вони передавали саме безпосередню атмосферу почуттів і коментарів тих чи інших подій. Оця безпосередність їхня, можливо, навіть і краще, ніж би це були професіонали, які були справжніми журналістами, бо вони більш готуються, так сказати, щоб нічого не змилити, а вони говорили так від себе, щиро, від душі. Напевно, це основне. І воно завжди було щиро, і тому їм вірилося завжди.
Цього року курсантки завершують навчання в Академії сухопутних військ. Катерина та Марія вже отримали довгоочікувані офіцерські звання та продовжать службу у підрозділах Збройних сил України. У передчутті нових досягнень і звершень, уже безпосередньо у військовій сфері, дівчата припиняють роботу над військово-патріотичними проектами ТРК «Львів». Проте вони самовіддано продовжать служити своєму народові і ще не раз з'являться на екранах телевізорів. Колектив, з яким цим талановитим дівчатам пощастило працювати та довелось немало пережити, зичить Марії та Катерині успіхів і має надію, що все ж таки журналістська практика їм знадобиться.
На сьогодні наша телепередача добігла кінця. Зустрінемось з вами наступного тижня у цій же порі. Нехай щастить!